Потренуємось трішки підносити комплексні числа до степеня. Маємо число z дорівнює мінус один плюс корінь з трьох і, і нас просять знайти це ж число в четвертому степені. Ну і для початку пригадаємо, що набагато простіше множити і ділити комплексні числа, ну а піднесення до степеня — це ж насправді множення, просто багаторазове, коли це число в тригонометричній формі. Тож, давайте розпочнемо з того, що перетворимо його в цю форму. Як це зробити? Нам потрібно знайти його модуль і його аргумент. Модуль шукається дуже просто, за теоремою Піфагора беремо просто дійсну частину в квадраті, додаємо уявну частину в квадраті. Ну і в нашому випадку це просто мінус один в квадраті одиничка, корінь з трьох в квадраті три, тобто це просто двійка. Модуль нашого цього числа – це два. А аргумент – це арктангенс відношення уявної частини до дійсної, тобто корінь з трьох до мінус один. Ну, а це те саме, що арктангенс мінус корінь з трьох. Ну, і в якого кута саме такий тангенс мінус корінь з трьох. Це або сто двадцять градусів, або триста. Тобто, насправді, може бути ще кут напроти. Але оскільки ми бачимо, що в нас дійсна частина від'ємна, тобто ми десь отут знаходимось, так, десь в оцій частині, а уявна додатня, тобто десь в оцій, відповідно, ми розуміємо, що це насправді сто двадцять градусів, а не триста. Отже, наше число знаходиться на відстані два, так, десь отут, і під кутом сто двадцять. Оце наше число z, воно ось тут. Запишімо його в тригонометричній формі, адже в нас для цього вже все готово. Z дорівнює в загальній формі модуль z на косинус фі плюс і синус фі. Ну і давайте одразу підставляти наші значення. Це буде два на косинус ста двадцяти. До речі, давайте допишемо, що це сто двадцять градусів. Косинус ста двадцяти плюс і на синус ста двадцяти. І тепер ми можемо поступово підносити до степені. Можемо зробити це одразу, але е, давайте спробуємо поступово, щоб побачити, що ж в цей момент відбувається на комплексній площині. Отже, як буде виглядати z в квадраті?
Для того, щоб помножити z на z, так, нам потрібно число саме на себе помножити, ми множимо модуль на модуль, тобто у нас буде два в квадраті, ну, чи чотири, і нам потрібно додати кути. Ну, але оскільки кут один той же, то теж помножити його просто на два. Буде косинус двісті сорок плюс і також синус двісті сорок. Де буде знаходитись це число? Воно буде вдвічі далі, тепер на відстані чотири, і під кутом тепер двісті сорок. Тобто воно буде отут. Воно розтягнулось вдвічі і обернулось ще на такий же кут. Тепер спробуємо знайти це число в третьому степені. Z в кубі. Тепер у нас буде два в кубі, тобто число стане ще вдвічі далі. І кут у нас збільшиться. Тепер буде триста шістдесят плюс і на синус триста шістдесят. І це буде тепер знову ж таки вдвічі далі. І ще на сто двадцять повернуто. Тобто це буде от така точка. Ну і, відповідно, останній степінь, четвертий, який нас і просили знайти. Z в четвертому. Це буде два в четвертому. Кут тепер буде множитись на чотири, тобто буде косинус чотириста вісімдесят градусів плюс і на синус чотириста вісімдесят градусів. Ну, але ж чотириста вісімдесят, якщо забрати повний оберт, забрати триста шістдесят, це знову ж таки те саме, що сто двадцять. Тобто у нас буде шістнадцять на косинус сто двадцять градусів плюс і на синус сто двадцять градусів. Це z в четвертому в тригонометричній формі. Воно буде знаходитись знову ж таки під сто двадцять, але вже буде довжини шістнадцять. От тут буде наше z в четвертому. Ну і давайте перетворимо його назад в алгебраїчну форму. Цікаво ж, як воно буде виглядати. Це дуже легко, адже ми знаємо, що косинус сто двадцять – це мінус косинус шістдесят, косинус шістдесят – це одна друга. Тобто це буде шістнадцять на мінус одну другу плюс, а синус сто двадцять – це те саме, що синус шістдесят, це корінь з трьох на два. Тобто плюс корінь з трьох на два і і не губимо. Ну і якщо розкрити дужки, це буде просто мінус вісім плюс вісім коренів з трьох на і.